Увага всім православним українцям! Під виглядом захисту віри в Україні поширюється небезпечна дезінформація. В інформаційний простір закидають протиукраїнські фейки.
До вашого відома, сайт СПЖ частенько посилається на своїх колег-сектознавців Дворкіна та Новопашина. Ну, просто справжні їхні прихильники. Це не сайт незалежних журналістів, а банальний рупор свого гуру Олександра Дворкіна. По факту РПЦшна помойка, яка відпрацьовує інтереси УПЦ МП та Рацирсу зі своєю антикультовою істерикою боротьби із сектами. Слово в слово повторюючи Дворкіна з тією ж україноненависною риторикою. Тому всі розповіді, що вони відокремилися від Москви, це чиста брехня, яку нам намагаються впарити. І при цьому всьому вони ще й мають наглості називати себе українським сайтом. Тобто ми бачимо, що вони не стільки «АЛЛАТРА» хочуть заклеймити, куди ж вже більше. Ті, хто нападають на «АЛЛАТРА», ті нападають і на Україну. Вони бояться Україну, бо вона не здалася. І бояться «АЛЛАТРА», бо вона їх викрила. Їх ціль то не «АЛЛАТРА» в даному випадку, а зробити з українських політиків і народу України сатанистів, окультистів, щоб москалів совість не мучила, коли вони вбивають нас, коли ракети летять по мирному населенню. Тут їхня маніпуляція дуже очевидна, бо Єрмак вв'язаний в скандал з плівками Міндіча, його і так у відставку відправили, і вся країна останніх 2 місяці про це говорить і слідкує за новинами. А тут же треба трохи хайпануть, двох зайців вбити. І «АЛЛАТРу» приліпить, і українську владу змішати з окультизмом, щоб вони могли вільно очищати від нечисті Україну, від цієї бісовщини.